Вітаю всіх учнів, учениць, вчителів, вчительок, всіх тих, хто разом з нами дивиться мої старі зошити. Я думаю, ви подивилися на обкладинку і здогадалися, що в нас сьогодні особлива зустріч у рубриці «Задачі зі старих зошитів». Серед своїх старих зошитів я знайшов зошити за п'ятий курс навчання в університеті. На п'ятий курс навчання я пішов у вересні 91-го року, і нам в університет для викладання були запрошені вчителі для викладання спецкурсу і спецсемінару. Вони тоді так називалися. Один з цих курсів вів видатний український педагог, вчитель Олександр Григорович Гайштут. Інший курс вів також видатний український вчитель Ісак Аркадійович Кушнір. І сьогодні мова піде про ту задачу, яку нам тоді показував Олександр Григорович. Вона збереглася в моїх старих зошитах. В цьому році вже буде 10 років, як його нема разом з нами, тому я думаю, що цей ролик буде дуже хорошою пам'яттю про цю видатну людину, дуже добру людину, дуже хорошу людину. Ми з ним досить багато спілкувалися, ми разом видавалися у видавництві АСК на початку нульових років. Ми потім разом працювали з ним в Олександрійській гімназії. Олександр Григорович абсолютно віртуозно викладав логіку. А в 91-му році я прийшов на п'ятий курс, і Oleksandr Григорович тільки-тільки тоді видав ось таку книжку разом з Григорієм Миколайовичем Литвиненко, якого я теж мав честь знати, «Розв'язування алгебраїчних задач». Мені він цю книжку подарував через деякий час, як такому хорошому студенту. Деякі задачі, які він нам, тобто задачі, які нам показував, деякі війшли в цю книжку, деякі не війшли в цю книжку. І одно з таких рівнянь я вам сьогодні хочу показати у нашій рубриці «Задачі зі старих зошитів».
Отже, те рівняння, яке я вам сьогодні запропоную розв'язати, воно на ваших екранах. На ваших екранах портрет Олександра Григоровича. Він сьогодні буде з нами під час розв'язування цього рівняння з його книжки. Ну і він нам показував це рівняння відповідно і на парах в університеті. Маю сказати, що основну ідею розв'язування цього рівняння ви могли бачити в моїх роликах. Тому натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте розв'язати це рівняння. Я сподіваюся, у вас вийшло. Це рівняння можна почати з області визначення, воно тут не є обов'язковим за великим рахунком.
Але ми почнемо для того, щоб область визначення рівняння. Давайте подивимося на перший дріб. У першому дробі погані плюс-мінус корінь з 2, х не дорівнює плюс-мінус корінь з 2. Другий дріб існує для всіх значень х. Третій дріб не існує, якщо х дорівнює 0. Отже, область визначення х не дорівнює плюс-мінус корінь з 2, х не дорівнює 0. Тепер, оскільки х не дорівнює 0, ми це окреслили, ми можемо ліву і праву частину рівняння помножити на х в четвертому степені. Таким чином, права частина рівняння стане числом, а ліва частина рівняння х в четвертому у чисельнику з'явиться в обох дробах х у четвертому степені. Ну і тепер я думаю, що ви потихесеньку вже здогадуєтеся, до чого ми будемо вести. Щоб ви здогадалися ще краще, кожне з отриманих дробів я можу написати як квадрат. Х в квадраті, х квадрат мінус 2 в квадраті, додати х квадрат, х квадрат плюс 2 в квадраті, і це дорівнює 49. Маю сказати, що таке рівняння такого типу в мене є на YouTube каналі. Ми з вами дивилися такі рівняння і знаємо, і розуміємо, що в таких рівняннях треба спробувати виділити або квадрат суми, або квадрат різниці. В деяких випадках це розв'язує рівняння. В даному разі треба виділити квадрат суми. Тобто я маю додати до цього виразу подвоєний добуток першого на друге, що я вже зробив. І оскільки я це зробив, то я маю і відняти, ну давайте я ось тут напишу, то я маю і відняти такий самий, я зразу можу написати х в четвертому, х четверте мінус 4 дорівнює 49. Тоді те, що в мене перші три доданочки, в мене згорнуться у квадрат. Х квадрат на х квадрат мінус 2 додати х квадрат на х квадрат плюс 2 у квадраті, мінус подвоєний добуток, я його вже спростив. І коли ми з вами зведемо два дроби до спільного знаменника, давайте я це зроблю на чорниці, а там вже напишу результат. Значить, ось він, цей спільний знаменник.
Тут у нас додатковий множник х квадрат плюс 2, а тут х квадрат мінус 2. Чисельник нашого дробу буде ось таким. Тобто після спрощення ми отримаємо 2х четвертому, знаменник буде ось таким у квадраті, мінус 2х четвертому, х четвертому мінус 4, 49. Тобто ми бачимо, що навіть отут двійка, навіть з цією двійкою ми можемо ввести заміну. Інколи такі рівняння можна складати, що тут замість двійки там 8 було б чи 7, це б нам не завадило. Ну, це рівняння складено ще краще, ще простіше, тому ми маємо ось такий вираз замінити новою літерою t, наприклад. Ми отримаємо квадратне рівняння для t, і я вас, звичайно, його розв'язування мучити не буду. T1 це 8 третин, а t2 це мінус 5 третин. І давайте розглядати по черзі. 2х четвертому на х четвертому мінус 4 це 8 третин. Після відповідних дій ми отримаємо х четвертому дорівнює 16 за умови, що х четвертому не дорівнює 4, там, способом пропорції х плюс або мінус 2. У другому випадку це дорівнює мінус 5 третин. Ми отримаємо 11х четвертому дорівнює 20, за умови, що х четвертому не дорівнює 4, х четвертому це 20 одинадцятих. Ну і тут нам треба знання з 10 класу, восьмикласники, на жаль, не розв'яжуть. Значить, якщо це х1, 2, то х3, 4 плюс або мінус корінь четвертого степеня із 20 одинадцятих. Я напишу відповідь. І хочу сказати, що якщо для шановних своїх колег-вчителів, ну для учнів, я думаю, також, якщо в цьому рівнянні початковому х квадрат замінити на х, а х в четвертому замінити на х квадрат, то ми отримаємо рівняння, яке можуть розв'язати і восьмикласники також. Буде хороше рівняння для восьмого класу. Ну, давайте я навіть покажу. Шановні вчителі, х квадрат міняємо на х двічі, х в четвертому міняємо на х квадрат, отримаємо рівняння для восьмого класу, для того, щоб не було у нас кореня четвертого степеня. Ось таке рівняння нашого видатного вчителя математики, автора підручників, посібників Олександра Григоровича Гайштута я вам сьогодні показав. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. До побачення.